Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про обмежено придатних, про їх переогляд ВЛК і про роз'яснення Міноборони. Не те роз'яснення, яке я просив в паперовому вигляді. Я надсилав запит, нагадаю, знімав вже про це відео, окремо залишу посилання тут на відео, подивіться, їх вже там два щодо проходження обмежено придатними цього огляду ВЛК до 4 лютого 2025 року. На сьогоднішній день я не отримав ще відповіді, не від Мін'юсту, не від Міноборони, тому поки що не можу нічим поділитись. Але 18 січня 2025 року на офіційній своїй сторінці в мережі інтернет Міноборони оприлюднило роз'яснення: обмежено придатні мають повторно пройти ВЛК до 4 лютого, роз'яснення Міноборони. Отак називається заголовок. І зараз ми подивимося, що Міноборони роз'яснює, як Міноборони дивиться на це. Може, воно вам відповість на ті питання, які ви постійно задаєте мені в коментарях під цими відео. І мені, звісно, відповість. Ну, подивимось, давайте розберемось. Залишайтесь на каналі, хто підписаний, хто не підписався, обов'язково підпишіться. Дуже багато змін наразі, тому за ними слідкую і освітлюю їх в таких от відео. Є ще телеграм-канал, на телеграм-каналі воно виходить все швидше, коротенько, тезисно, але швидше виходить. Ну, на YouTube, звісно, вже освітлюю так більш розширено, вже розтолковую, там розказую. Ну, звісно, якщо потрібна консультація, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. Так, переходимо. Посилання, до речі, на це роз'яснення я залишу під цим відео, обов'язково подивіться, кому цікаво і кого це стосується. Це не документ, на жаль, ну, в суді ми не зможемо ним керуватись, ну, тому що воно сьогодні є за цим посиланням, завтра, можливо, його взагалі не буде. Але я собі збережу цю інфографіку і буду, коли записувати, монтувати відео, я вам покажу ту інфографіку, яку виклало Міноборони, да, і що воно зазначило. Ну, давайте почитаємо разом. Усі громадяни України, які до 4 травня 2024 року були визнані обмежено придатними до військової служби в термін по 4 лютого 2025 року, підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Ну, начебто беремо, да, витяг з цього закону. Підлягають повторному огляду. Без питань, взагалі ніяких спірних моментів немає. Ну і звісно, я буду коментувати. По ходу будемо читати, буду коментувати. Міноборони пояснює, чому потрібно пройти медогляд та які можуть бути наслідки у разі порушення вимог законодавства. Це вже цікавіше, напевно, да? І от перша така інфографіка. Із законодавства виключено статус обмежено придатний до військової служби. Такі зміни запроваджені законом України від 21.03.2024 року номер 3621 про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. До речі, з назви закону взагалі ми не вбачаємо нічого про обмежено придатних. Чому виникла така потреба? От питає в нас Міноборони, чи каже, да?
4 травня 2024 року набрав чинності закон від 21.03.2024 року, ну, такий, як я його називав, да? Далі закон 3621. Цим документом з положень законодавства про військовий обов'язок і військову службу виключено такі визначення, як обмежено придатний до військової служби та непридатний до військової служби в мирний час, обмежено придатний у воєнний час. Все, їх прибрали, їх немає, тобто всіх на переогляд. У відповідність до зазначеного закону України був приведений наказ Міноборони номер 402 про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, яким визначається процедура проведення військово-лікарської експертизи військово-лікарськими комісіями, далі ВЛК. І тут у нас є інфографіка наступна, постанови, які сьогодні приймаються ВЛК. Придатний до військової служби, до військових частин забезпечення ТЦК та СП, ВНЗ, навчальних центрах, закладах медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення охорони. Ну, той же обмежено придатний, який був раніше, оце тепер придатний у нас, але в тилових частинах. Друге, непридатний до військової служби і до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців, постанова приймається під час воєнного стану. До речі, в наказі ж прибрали тепер непридатний з виключенням з обліку, і там цілий такий кіпіш був у нас в інтернеті, розривало просто мережу, все тепер виключати з обліку не будуть. Про це записував окреме відео, подивіться, тут моя позиція чітка з цього питання з посиланнями на норми закону, звісно. Третій, потребує звільнення від виконання службових обов'язків на певну кількість календарних днів, відпустки для лікування у зв'язку з хворобою на певну кількість календарних днів, відпустки для лікування після поранення, контузії, травми або каліцтва на певну кількість календарних днів. Ну, це у нас військові, всі зрозуміло, да? Всім лікування у закладі охорони здоров'я установлено на строк не менше певної кількості календарних днів. Четверте, тимчасово непридатний до проходження зборів. Постанова приймається щодо військовозобов'язаних резервістів, яких призивають на збори до військової служби, вказати дату повторного огляду. П'ятий, не потребує тривалого лікування. Постанова приймається у випадках відсутності потреби у продовженні тривалого лікування. І шостий, інші відповідні постанови. Дуже узагальнюючи такий шостий пункт, да, у нас. Які постанови на сьогодні приймаються в ВЛК при медичному огляді? Ну, і тут все спочатку я в інфографіки, ну, треба було читати нижче, тут трошки видніше все це, добре. Наступна інфографіка. Що робити обмежено придатним, бачите, да, на екрані громадяни України, які до внесення змін у законодавство про військовий обов'язок і військову службу до 4 травня 2024 року були визнані обмежено придатними до військової служби, підлягають повторному медичному огляду протягом 9 місяців з дня набрання чинності закону. Повторно пройти ВЛК включно до 4 лютого 2025 року. Ну, от бачите, да, як воно зображено.
І нижче це все написано. Який порядок дій військовозобов'язаних для зміни статусу? Це вже цікаво, да? Напевно, сама цікава тема пішла. Організацією медичного огляду та уточненням інформації займаються територіальні центри комплектування та соцпідтримки за місцем проживання військовозобов'язаних громадян України. Абсолютно погоджуємось з вами. Я думаю, ви погодитесь зі мною. Відповідно до правил військового обліку, це в нас порядок, затверджений постановою Кабміну 1487, не плутайте з постановою 560. Призовники військовозобов'язані та резервісти повинні прибути у ТЦК у строки, зазначені в мобілізаційних розпорядженнях, повістках, розпорядженнях відповідно до взяття на військовий облік та визначення придатності на особливий період, оформлення військово-облікових документів, проходження медичного огляду, направлення на підготовку з метою здобуття або вдосконалення військово-облікової спеціальності, призову на військову службу або на навчальні, перевірочні та спеціальні збори військовозобов'язаних та резервістів. На даному етапі проходження ВЛК експертизи можливо лише за направленням, виданим ТЦК. Бінго, да? Всім, напевно, подобається все, що почули. Можливо, лише за направленням, виданим ТЦК. Основне питання, яке ви мені задавали, яке ви ставили собі там, чекати повістку чи йти самостійно. От Міноборони каже, можливо лише за направленням, виданим ТЦК. Співпадає з моєю позицією, яка була раніше записана у тих відео. Для видачі направлення ТЦК має викликати військовозобов'язаного повісткою. Якщо повістки не було, то військовозобов'язаний може особисто звернутися до ТЦК для отримання направлення на ВЛК. І тут в нас що читаємо? Може особисто звернутися. Може і зобов'язаний, різні терміни. Ну, ви все самі розумієте. І, звісно, Міноборони це також розуміє, тому що воно чітко пише відповідно до норм чинного законодавства в цьому випадку, і я з ними погоджуюся абсолютно. Також зазначимо, що згідно з пунктом 3.8 глави 3 розділу 2 наказу 402 постанови ВЛК районних, міських ТЦК та СП про ступінь придатності військовозобов'язаного до військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період та або під час дії правового режиму воєнного стану дійсна протягом одного року з дня закінчення медичного огляду, нагадує нам Міноборони. Ну, звісно, я своїм клієнтам також про це нагадую, що в нас є все ж таки цей термін, і ми повинні про це пам'ятати. Тому військовозобов'язаним потрібно щорічно оновлювати медичну інформацію, яка передбачена відповідальність. Ну, давайте до цього. Да? Потрібно щорічно оновлювати медичну інформацію. Тут Міноборони в нас натякає, що військовозобов'язаний, у кого пройшов рік по ВЛК, повинен оновити медичну інформацію. Отак от. Ну, от взаємозв'язок таких слів. Да? Ну, добре, ми почитали, що було вище, що було раніше, що може особисто звернутись, і що Ну, направляється за викликом. Тобто це зрозуміло, це основне. Яка передбачена відповідальність? Невиконання норми про своєчасне проходження ВЛК – це порушення правил військового обліку або законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Відповідно до Кодексу про адмінправопорушення, за це може бути накладено штраф у розмірі від 1 тисячі до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або від 17 тисяч до 25 тисяч 500. Як зміниться статус у мобільному застосунку «Резерв»? Так, давайте ще прокоментую трошки. Да? Тобто, що Міноборони такий підсумок робить? Каже, що якщо у вас більше ніж рік ваша ВЛК, то ви можете бути притягнуті до відповідальності. От я бачу в них такий взаємозв'язок. Знову ж таки, якщо вас не направляли на ВЛК, і це, як зазначено вище, був не ваш обов'язок направляти самого себе на ВЛК, чи буде за це штраф законний? Ну, я би поставив це під питання. Подивимось, да, далі, як воно буде розвиватись. До речі, в своєму запиті я не ставив таких питань, я конкретно ставив питання по проходженню обмежено придатними, тому і мені повинні Міноборони відповісти конкретно. Добре. Як зміниться статус у мобільному застосунку «Резерв Плюс»? Дуже багатьох, напевно, цікавило. І отут Міноборони в нас цілу інфографіку щодо цього дає. Якщо особа зі статусом обмежено придатний не пройде повторний огляд до 5 лютого, електронний військово-обліковий документ «Резерв Плюс» залишиться без змін. Зафіксували. Да? Проте, якщо ТЦК надійшли повістку на проходження ВЛК, військовозобов'язаний не виконає умови цієї повістки, в «Резерв Плюс» відобразиться статус в розшуку. Співпадає з моєю позицією також. Якщо була повістка, ви не з'явились, звісно, вас будуть розшукувати. Ну, це не розшук. Знову ж таки, в нас пише в розшуку Міноборони ціле, але це адмінзатримання, там трошки інша процедура, бо розшук це у нас кримінальне законодавство там передбачає. Ну добре, менше з тим, да? Цифрова реформа ВЛК. І тут у нас підсумок такий від Міноборони. Міноборони впроваджує реформу ВЛК. На першому етапі її реалізації з'явиться можливість надіслати запит на направлення на ВЛК через мобільний застосунок «Резерв Плюс», отримати сповіщення з деталями та вирушити до закладу охорони здоров'я, вказаному в направленні, без необхідності відвідувати ТЦК. Цей етап має бути втілений у січні, тобто січень це вже, напевно, він буде скоро втілити. Ну, звісно, ми розуміємо, для чого Міноборони це робить. Тобто, спочатку воно надає вам інформацію, що якщо у вас щорічно ви повинні оновлювати медичну інформацію, якщо ви це не хочете робити через ТЦК, добре, ми вам надаємо таку можливість робити це через Резерв Плюс в два кліки, направляєте, вам мобільний застосунок дає направлення і йдете собі проходите ВЛК.
Всі зробили висновки щодо цього, всім все зрозуміло, дуже зрозуміло, дуже понятно. Якщо якісь такі моменти, ну пишіть в коментарях, можемо ще обговорити. І знову ж таки нагадую, я ще чекаю офіційне роз'яснення, те, яке я запитував Міноборони офіційно від себе. Там були трошки інші питання, більш змістовні, може, більш розширені і з іншого боку, звісно. Ну, це роз'яснення також мені подобається. От в цій частині вони вносять ясність, і воно мені подобається, і я буду ним керуватися. Все, якщо було цікаво, поділіться цим відео, звісно, залишайтесь на каналі, хто підписаний, хто не підписався, підписуйтесь обов'язково, є ще телеграм-канал, нагадую про це. Там оця новина вже вона вийшла, тому там вже люди, хто підписаний, вже все це почув, побачив і вже користується. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.